Повномасштабне вторгнення в Україну триває вже четвертий рік. І за оцінками Агенції ООН з питань біженців, понад 10 мільйонів українців вимушено залишили свої будинки. З них 4,5 мільйони переїхали в інші частини нашої держави, а 5,5 виїхали за кордон. Мареку, як ти гадаєш, скільки часу ще триватиме війна?
Юлія, дивись, це залежить так насправді від ЗСУ та стійкості західних партнерів України. Тому що, за даними CNN, є 5 варіантів закінчення війни в Україні. Про найкращі і найгірші сценарії закінчення війни говорила наша колега Анастасія Купрієць, яка записала інтерв'ю з британським генералом Річардом Ширефом.
CNN назвало 5 сценаріїв завершення війни в Україні. Перший має назву «Путін погоджується на беззастережне припинення вогню». Втім, автор статті визнає, він малоймовірний. Росіяни досі не погоджувалися зупинити обстріли і залишити лінію фронту без змін. Адже Путін вірить, навіть найменші здобутки приведуть до помітного результату, тому принаймні до жовтня буде наступати. Другий сценарій – прагматизм і затяжні переговори. Путін, можливо, спробує захопити Покровськ, Костянтинівку і Куп'янськ, а вже у наступному році буде вимагати офіційно закріпити їх за Росією або ж, перевівши подих, відновити бойові дії. Можливо, домагатиметься зміни влади, щоб замість Зеленського Україну очолила прихильніша до Росії людина.
Служу народу України. Дякую.
Третій – Україна якось витримує наступні 2 роки. За цей час військова підтримка США і Європи допомагає Києву мінімізувати втрати на фронті, і це може змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Впасти може Покровськ, а інші східні укріплення опинитися під загрозою. Втім, просування росіян може сповільнитися, Кремль відчути наслідки санкцій та перегріву економіки, а Європа визначитися з механізмами стримування. Це найкраще, на що може розраховувати Україна, кажуть у CNN. Найстрашніший для України сценарій номер 4. Він передбачає катастрофу української держави та усього НАТО. Трамп припиняє допомогу Україні, а Євросоюз, попри зусилля, не може змінити хід війни. Росіяни проривають українську оборону і виходять на ділянки між Донбасом і центральними містами Дніпром, Запоріжжям і столицею. І наостанок п'ятий – повторення долі СРСР у Афганістані. Росію душать санкції, Індія та Китай віддаляються, а серед еліт наростає невдоволення. Трамп, цитую, перетворюється на кульгаву качку. На проміжних виборах до Конгресу перемагають опоненти Москві і Пекіну, демократи. Аби продовжувати війну, Путін ігнорує страждання населення, які згодом стають токсичними. Росія іде сама, як колись Союз із Афганістана.
Жоден з варіантів не є вигідним для України, вважає CNN, і лише один з них означає фактичну поразку Росії як військової сили та загрозу європейській безпеці.
Перемога України, поразка Росії та як наблизити цей сценарій. Про стратегічний підхід до спільної української та євроатлантичної безпеки говоримо з британським генералом, колишнім заступником верховного головнокомандувача військ НАТО в Європі Річардом Ширефом.
Річард Ширеф, генерал Великої Британії у відставці, служив у британській армії 37 років, командував військами в операціях та боях на усіх рівнях, від взводу до дивізії. З 2011 до 2014 року був заступником верховного головнокомандувача НАТО в Європі. Ширеф переконаний, що перемогти Росію можливо. Правильна стратегія і підтримка України – запорука російської поразки. Як може виглядати напад Росії на альянс, генерал Ширеф описав ще у 2016 році. Його роман «2017. Війна з Росією» сколихнув США та Європу, а передусім країни Балтії, бо британський військовий описав потенційний напад саме на їхню територію.
Hello, Mr. General. Thank you for joining us today. And the first question will relate to Ukraine's territory.
Вітаю, генерале Ширефе. Україна 1991 року відновила свою незалежність у чітко визначених кордонах.
Since Ukraine in 1991 regained its independence in clearly defined borders, and Russia has been violating these borders, questioning them since at least 2014, and regaining control over these territories is essential for Ukraine.
Росія порушує ці кордони щонайменше з 2014 року. Відновлення контролю над українськими територіями є надзвичайно важливим для України. Території – це червоні лінії.
These are red lines for Ukraine, actually, and the restoration, of course, cannot be achieved in a matter of weeks, but how can this scenario be brought maybe closer together with the Western partners?
Їхнього відновлення не досягти за лічені тижні. Проте, як наблизити цей сценарій спільно із західними партнерами, яку стратегію нам варто застосувати?
Which strategy should we apply?
Well, firstly, thank you very much for inviting me to join you, and it's a pleasure to be with you.
По-перше, дуже дякую за запрошення приєднатися до вас, і мені приємно бути з вами.
My view is very simple and very clear.
Моя думка дуже проста і дуже чітка.
There will be no lasting peace, and Ukraine will not be able to regain its borders fully as it should do until Russia is defeated.
Тривалого миру не буде, і Україна не зможе повністю відновити свої кордони, як вона до цього прагне, аж поки Росія не зазнає поразки, а це означає, що Росія має програти в Україні.
And that means Russia defeated in Ukraine. And the only way that is going to happen is when NATO, the West, America, the Allies put together a properly thought through strategy to support Ukraine in the defeat of Russia.
І можна цього досягти лише коли НАТО, Захід, Америка, союзники розроблять належним чином продуману стратегію підтримки України у її перемозі над Росією.
I know, and I'm absolutely 100% certain that Ukraine has despite the appalling casualties, the stresses, the strains, the exhaustion, the continued rocket and shelling and drone attacks on Cities has the unstoppable and determined will to continue.
Я абсолютно на всі 100% упевнений, що Україна, попри жахливі втрати, стреси, напруження, виснаження, постійні ракетні обстріли, атаки безпілотників на міста, має невпинну та рішучу волю продовжувати.
But it needs more than that.
Але їй потрібно більше, ніж вона має.
It needs resources. It needs logistics.
Їй потрібні ресурси, потрібна логістика, потрібна військова техніка, дрони, артилерійські снаряди.
It needs military equipment. It needs drones. It needs artillery shells.
Україні потрібна допомога та поради у проведенні навчань і організації процесів.
It needs help and advice with training and organization. And that is where the West comes in and Ukraine's partners come in.
І саме тут на допомогу приходить Захід і входять партнери України.
And as I say, only if that happens will Russia be comprehensively defeated.
І, як я вже казав, лише коли це станеться, Росія зазнає повної поразки.
And Western partners, they do support Ukraine now, but there are actually talks and like steps towards maybe some kind of ceasefire.
Західні партнери зараз підтримують Україну, але паралельно йдуть розмови про певне припинення вогню.
Would it be feasible, achievable, and can such truce be beneficial for Ukraine, given that Russia also will use this time to catch its press and strengthen its position, if at all it does adheres to it?
Наскільки припинення вогню є осяжним і чи буде таке перемир'я вигідне Україні, враховуючи, що і Росія також буде використовувати цей час, щоб посилити свої позиції, якщо взагалі Росія буде припинення вогню дотримуватись?
I don't think Russia is ever going to give up its intent to remove Ukraine from the map as a sovereign state.
Я не думаю, що Росія коли-небудь відмовиться від свого наміру стерти Україну з карти світу як суверенну державу.
I think it is deeply woven into Russian DNA.
Я думаю, що це глибоко вплетено в російську ДНК.
Russia has only ever been an empire, and Russia cannot be the country it wants to be, believes it has a right to be, without Ukraine as a sovereign, as a part of it.
Росія завжди була лише імперією, і Росія не може бути такою країною, якою вона хоче бути, якою вважає, що має право бути, без України як її частини.
And as I say, that is why the only way there will be a lasting ceasefire is when Russia is comprehensively militarily defeated in Ukraine, because only then will Russia realize it will never get Ukraine.
І, як я вже казав, саме тому єдиний спосіб досягти тривалого припинення вогню – це коли Росія зазнає повної військової поразки в Україні, бо лише тоді Росія зрозуміє, що вона ніколи не отримає Україну.
I don't think any ceasefire will last.
Я не думаю, що будь-яке припинення вогню буде тривалим.
It might last a few weeks or months, or maybe a little bit longer.
Це може тривати кілька тижнів чи місяців, а може й трохи довше.
But that will only be a pretext for Russia to rebuild, rebuild its armed forces, retrain its armed forces, regenerate its equipment, and then it will have another go.
Але це буде лише приводом для Росії відбудувати, відновити, перебудувати свої збройні сили, відновити свою техніку. А потім вона знову зробить ще одну спробу.
And that's why I say the only way is a comprehensive defeat of Ukraine.
І тому я кажу, що єдиний шлях – це всеохопна поразка Росії.
I would add to that that Ukraine then needs to become a part of NATO and then given the full backing of NATO under Article 5 to retain and maintain its security and sovereignty.
Я б додав до цього, що Україна тоді має стати частиною НАТО, а потім отримати повну підтримку НАТО згідно зі статтею 5, щоб зберегти та підтримувати свою безпеку та суверенітет.
Because I think we in Europe as a whole need to understand that Russia will continue to be an existential threat to Ukraine and therefore to the rest of Europe for generations to come.
Тому що, я думаю, ми в Європі в цілому маємо зрозуміти, що Росія продовжуватиме бути екзистенційною загрозою для України, а отже і для решти Європи протягом наступних поколінь. І лише коли Росія пройде через певну форму глибокого осмислення, фундаментальних змін, ми зможемо послабити свою пильність.
And only when Russia has gone through some form of deep reflection, changes fundamentally, can we let down our guard.
You said That this is in Russian DNA and it's kind of Russian gene, imperialistic one.
Ви казали, що агресія є в російській ДНК, і це свого роду імперіалістичний ген.
So we can really try to eradicate it somehow, but it's hard.
Чи ми справді можемо якось його викорінити?
We have to be ready for further wars.
Чи реально перемогти Росію повністю одного дня? Чи все ж таки ми завжди повинні бути готові до війни?
Can Russia be fully defeated one day, or should we always be prepared for war?
Що має статися, щоб Росія насправді змінилась?
What should happen that Russia really does change?
Well, I think Russia can be defeated militarily in Ukraine if, as I said earlier, the West changes its mindset completely in order to give Ukraine what is needed
Я думаю, що Росію можна перемогти військово в Україні, якщо Захід повністю змінить свій менталітет, щоб дати Україні те, що потрібно для перемоги.
in order to defeat Ukraine.
І ми далеко від цього.
And we're not anywhere near there yet. But even then, there will be a continued threat from Russia, even after a defeated Russia.
Але навіть тоді загроза з боку Росії продовжуватиме існувати, тобто навіть після перемоги над Росією.
Let's just postulate Russia is defeated.
Уявімо, що Росія зазнала поразки.
There will be a period of recovery, and then the old
Буде період відновлення, а потім старий імперіалістичний ген, як ви справедливо зазначили, знову проявиться і спробує себе в Україні.
imperialistic gene, as you so rightly put it, will surface again, and it will try it on in Ukraine.
І тому Захід разом з Україною як частиною НАТО повинні усвідомити, що нам доведеться довгостроково боротися у другій холодній війні, щоб стримати Росію.
And so the West, and with Ukraine as part of it, part of NATO, need to recognize that we will need to fight a second Cold War long term to keep Russia at bay.
So when you talk about future, you talk about Ukraine being a part of NATO as well.
Коли ви говорите про майбутнє, ви говорите про Україну як про частину НАТО.
But as for now, NATO is a really far perspective.
Наразі НАТО радше далека перспектива, тож чи варто створити якусь заміну, можливо, тимчасову?
Should be any kind of substitution created instead? For instance, in 2015, there was created a JEF that includes not only European Union countries, but European as such.
Наприклад, у 2015 році було створено JEF, організація, до якої входять не лише країни Європейського Союзу, а ширше країни Європи.
And Commander of Chief previous Valery Zaluzhny believes that it can be some kind of substitution for Ukraine in the future.
Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що це може бути своєрідною заміною НАТО для України.
What do you think? Can it be such form be useful for Ukraine?
Чи буде така форма кооперації корисною, чи варто загалом щось створювати на кшталт цього, певну заміну НАТО для України?
Should we create some kind of substitution of NATO for Ukraine?
The JEF is a useful organization, no question about it, bringing together the Nordic countries and other European NATO countries like UK, for example.
JEF – це корисна організація, безперечно, яка об'єднує країни Північної Європи та інші європейські країни НАТО, такі як, наприклад, Велика Британія.
But it can never be a substitution for NATO.
Але вона ніколи не може бути заміною НАТО.
Nothing can substitute that the simplicity and the clarity of NATO's Article 5 in the Washington Treaty, which says that an armed attack on one is an attack on all.
Ніщо не може замінити простоту та ясність статті 5 Вашингтонського договору НАТО, яка говорить, що збройний напад на одного є нападом на всіх. І саме це зберегло мир.
And it is that that has kept the peace. The other aspect of NATO, which is fundamental to long-term European security, of course, remains America.
Іншим аспектом НАТО, який є основоположним для довгострокової європейської безпеки, звичайно, залишається Америка.
Yes, Europe has to step up to the mark.
Так, Америка має зробити більше, але вона не робитиме цього повноцінно ще протягом наступних 10 років.
Yes, Europe has to do more. But it's not going to be doing more for another 10 years fully. As a result of the last NATO summit, when NATO member states pledged to spend 5% of GDP on defense within 10 years.
За підсумками останнього саміту НАТО, країни Альянсу зобов'язалися витрачати 5% ВВП на оборону протягом 10 років.
Тож Америка буде основоположною для цього, для європейської безпеки протягом багатьох років. І, звичайно, Джеф не залучає Америку. Отже, моя відповідь – ні. Справжня проблема НАТО в тому, що ні у європейських країн, ні у США не було належного стратегічного мислення, яке мають довгострокове бачення. Яка мета?
About what is the vision? What is
Я б стверджував, що метою є цілісна Європа, вільна та захищена від постійної загрози з боку Росії. І перше, що необхідно досягти на цьому шляху, це поразка Росії в Україні. Іншими цілями має бути розбудова європейських держав-членів НАТО, військових сил та забезпечення базової безпеки в довгостроковій перспективі. Іншою метою має бути розбудова європейських держав-членів НАТО, військових сил та організація базової безпеки в довгостроковій перспективі. Але ні, я не бачу жодної заміни НАТО. Ніщо інше не буде корисним у порівнянні з системою безпеки НАТО.
Because there is the US being part of it.
І США є частиною цієї системи. НАТО було створене, зараз процитую першого генерального секретаря НАТО, щоб тримати Росію далеко, американців близько, а німців під контролем. Єдине, що змінилося з того часу, так це те, що і Німеччина також має бути готова до війни та озброюватись. Але що стосується інших концепцій, вони ті самі – тримати росіян якомога далі, американців ближче. Як ми можемо досягти цієї мети?
You're absolutely right. Keep the Russians out, the Americans in, and the Germans
Ви цілком маєте рацію. Тримати росіян подалі, американців ближче, а німців слабкими. Що ж, зараз ми хочемо, аби німці були якими завгодно, тільки не слабкими, а Німеччина за канцлера Мерца стає одним із найбільших постачальників оборонних послуг у Європі. І я вважаю, що розвиток Німеччини справді важливий. Як утримати американців? Спосіб утримати американців для Європи – це взяти на себе відповідальність. Безумовно, потрібно підняти планку та прискорити збільшення оборонних витрат, про що домовилися на останньому саміті НАТО кілька місяців тому, і щоб Європа беззаперечно продемонструвала, що вона готова постояти за себе та не залежати від Америки.
The US and Russia, they have comparable nuclear capabilities.
США та Росія мають порівняно однаковий ядерний потенціал, проте Росія маніпулює, шантажує Україну та Захід, погрожує натиснути цю ядерну кнопку, погрожує також в контексті, наприклад, окупованої атомної електростанції у Запоріжжі.
Response to Russia's such
Якою має бути відповідь Заходу на такий террор Росії?
In a response to it?
Well, again and again, we have seen the truth of those words spoken by Churchill over 80 years ago, that the Russians only respect strength.
Що ж, знову і знову ми бачили правдивість слів, сказаних Черчиллем понад 80 років тому.
And if you show weakness with Russia, Russia will continue to probe.
Американці і росіяни поважають лише силу. А якщо ви виявляєте слабкість з Росією, Росія буде намацувати ґрунт і надалі.
So the first thing is continue to show strength, or show strength, but show even more strength.
Отже, перше, що треба зробити, це продовжувати демонструвати силу, ще більше сили.
It was very interesting last week after President Trump announced that he was sending American nuclear submarines closer to Russia.
Було дуже цікаво після того, як президент Трамп оголосив, що він відправляє американські атомні підводні човни ближче до Росії у військовому плані.
In military terms, it was a meaningless statement because those submarines can operate from anywhere in the world and strike Russia.
Це була безглузда заява, тому що ці підводні човни можуть діяти з будь-якої точки світу та завдавати ударів по Росії.
But what is interesting is there's been no pushback from Russia at all.
Але цікаво те, що з боку Росії взагалі не було жодного опору.
Russia respects strength.
Росія поважає силу.
And every time Putin has rattled the nuclear saber, as you so rightly say, when there's been a minor escalation, every time that has happened and Putin has rattled the nuclear saber, it's been an empty threat.
І попри все, Путін щоразу брязкав ядерною зброєю, як ви так справедливо зазначаєте, коли відбувалася незначна ескалація. Щоразу, коли це траплялося, і Путін брязкав ядерною зброєю. І це була порожня погроза.
And I don't think, so I think the only way to receive this nuclear saber rattling from Putin is through strength.
Тому я думаю, що єдиний спосіб стримати це брязкання ядерною зброєю Путіна – показати силу. Європа має продемонструвати силу, щоб утримати Америку.
But that applies to everything I've said. Europe has got to demonstrate strength.
Вона має продемонструвати силу та нарощувати її, щоб підтримати Україну.
It's got to demonstrate strength in order to keep America in.
І вона має нарощувати власну силу, щоб стримувати війну проти Росії.
It's got to demonstrate strength and build up strength in order to support Ukraine. And it's got to build up its own strength in order to deter war against Russia.
And Ukraine also does show this strength, and we talk in a day of Ukraine's Independence Day, and Ukraine's independence is a pan-European celebration, let's say.
І Україна також демонструє свою силу. Ми говоримо з вами у День Незалежності України. А незалежність України – це, вже можна сказати, загальноєвропейське свято.
Would you agree with this, considering that if Ukraine had not held out, then the most awful scenarios also from your book about war with Russia 2017, they would become true?
Чи погодилися б ви із цим, враховуючи, що якби Україна не встояла, то усі найжахливіші сценарії, також із вашої книги, наприклад, де ви описуєте можливий напад Росії на НАТО, стали би правдою?
You're absolutely right. Ukraine's National Day is a day, of course, it's a day for gratitude, for thanks, for commemoration of those Ukrainians who've fallen in the service of their country.
Ви абсолютно маєте рацію. Цей Національний день України – це день вдячності, подяки, вшанування пам'яті тих українців, які загинули в службі своїй країні. Але це також день вдячності та подяки за те, що Україна залишається гордою, вільною, незалежною державою.
But also it's a day for thankfulness and gratitude that Ukraine remains a proud, free, independent state.
Але для європейських країн це також день для роздумів над засвоєним уроком.
But for European countries, it's also a day for reflection on lessons learned.
Це день, аби замислитися над тим, що стало повним провалом Великої Британії, Франції та Америки, які підписали Будапештський меморандум 1994 року, щоб гарантувати суверенітет України в обмін на відмову України від ядерної зброї.
It's a day to reflect on the complete failure of Britain and France and America, who had signed the Budapest Memorandum in 1994 to guarantee Ukrainian sovereignty in return for Ukraine giving up nuclear weapons.
І подивіться, що сталося, коли суверенітет України атакувала Росія 2014-го, бо саме тоді почалася війна, не 2022-го.
And look what happened when Ukraine's sovereignty was attacked in 2014, because that is when the war started, not 2022.
Тож це знову день для європейських країн, аби замислитися над своїми слабкостями, над своїм боягузливим підходом, над своєю залежністю від Америки і над необхідністю справді взятися за справу, змінити свій спосіб мислення, аби зробити те, що потрібно, аби підтримати Україну в перемозі над Росією.
So this is a day, again, for European nations to reflect on their weaknesses, on their craven approach, their dependence on America, and on the need to really step up to the mark, change their mindsets to do what needs to be done to support Ukraine defeat Russia.
Thank you. I hope we learn from our mistakes.
Дякую. Сподіваюся, що ми будемо вчитися на своїх помилках.
Thank you so much for joining us and for your support to Ukraine.
Щиро дякую, що приєдналися до нас і за вашу підтримку
Дякую дуже.
Well, thank you.
України.
Thank you very much. And I may say Slava Ukraini.